У споріднених селах Реп'яхівка та Рощаховка. Колись біля Реп'яхівки, нині це село Сергіївське, був хуторок, назва якого Рощаховка. Але люди просто казали «хутір». Він розташувався на лівому березі річки Камишувата, у вершині нинішнього ставка. Зараз там закинутий кар'єр. А допомогли зібрати деякі відомості про цей населений пункт Людмила Іванівна Шавдатуашвілі з Сергіївки, фотографії надала та поділилась спогадами Антоніна Вікторівна Малихіна-Дяченко та Валентина Іванівна Сторчак-Черкасова. Ймовірніше всього, хутір був заселений ще наприкінці 19 століття, так як у погосподарських книгах знаходимо прізвище людей, які жили на цьому хуторі, і дати народження у них є навіть 1870 року. У повоєнні роки 1947-49 у хуторі налічувалося 32 двори, а вже в 1950-52 – 22 двори. Наприкінці 60-х років минулого століття хутір став безлюднім. Всі виїхали в село Сергіївку та інші довколишні села. На довгі роки біля села залишилося кладовище, куди у поминальні дні обов'язково приїздили колишні жителі до своїх рідних, а потім і кладовище заросло та практично теж вже зникло. У селі була одна довга вулиця. На той час ставка не було. Його зробили десь в 70-х роках, коли село Рощаховка вже не існувало. Ставок цей нині дуже популярний влітку. Тут багато хто любить відпочивати. Так як хутір був як придаток до села Реп'яхівка, тож практично можна сказати, що це був як один населений пункт. Бо на тракторній бригаді працювали разом і жителі хутора, і села Реп'яхівка. Також і на фермах, молочнотоварній, телятнику, птахофермі, де тримали гусей, качок, курей, індиків. Була і вівцеферма, адже випас для овець тут щедрий. Був і свій молокопункт. У клубі збиралася молодь, а на кінофільми, які привозив кіномеханік із Сергіївки, сходилося все село. У чотирикласній україномовній школі вчителювала Роза Тимофіївна Борщик. Її сестра Ніна Тимофіївна Панфілова була вчителькою в селі Михайлівка. Потім діти ходили в Сергіївську російськомовну середню школу. У п'ятий клас в 1968 році з Рощахівки прийшло 4 учні.
Іван Захарович Черкасов завідував тракторною бригадою. Був сад, виноградник, як практично майже у кожному селі у той час. У погосподарських книгах написано: посьолок Сергіївський, Сергіївської сільської ради, сільгоспартіль «Червоний плугатар». Знайшли ми і деякі прізвища жителів хутора. Пилипенки – 5 осіб, господар Василь Олександрович, 1905 року народження. Зінченки – 4 особи, Олена Григорівна, 1908 року. Яценки – 4 особи, Петро Федосійович, 1889 року народження. Наконечні – 5 осіб, Василь Трохимович, 1914 року. Яценки – 5 осіб, Єфросинія Кіндратівна, 1900 року. Білі – 2 особи, Гаврило Миколаєвич, 1881 року народження. Чорні – 3 особи, Григорій Григорович, 1920 року. Блоха – 4 особи, Віктор Ларіонович, 1919 року. Мошкові – 4 особи, Яків Максимович, 1906 року. Лопата – 7 осіб, Секлета Пилипівна, 1903 року. Дяченки – 6 осіб, Марфа Трохимівна, 1913 року народження. Мошкові – 7 осіб, Григорій Максимович, 1913 року. Демченки – 4 особи, Ганна Іванівна, 1910 року. Мошкові – 4 особи, Марія Федосіївна, 1912 року. Ракули – 3 особи, Марія Антонівна, 1914 року. Яценки – 3 особи, Меланія Максимівна, 1892 року. Гладкі – 4 особи, Євгенія Максимівна, 1911 року. Ракули – 3 особи, Софія Степанівна, 1880 року народження. Ракули – 4 особи, Павло Іванович, 1913 року. Коростиленко Пелагея Кирилівна, 1870 року. Чорні – 4 особи, Володимир Григорович, 1909 року. Явтушенко Марія Федорівна. Згодом маленькі села, а разом з ним і колгоспи, які там були створені, укрупнили і об'єднали в один колгосп імені Леніна, який через деякий час перейменували в колгосп імені Крупської. Зараз це базове господарство ССПП «Сергіївка». Пригадали нинішні жителі Сергіївки ще кількох жителів та працівників з цих сіл. Це Тіна Гнатівна Дяченко, Порохнява, Воробйова, Марія Потапенко та Марія Ракул, трактористи Григорій Чорний, Радченко, Коростиленко, Конденко, Черкасова, Телятник Марія Григорівна, Доярка, Медник, Коваль.
Село Хутір Рощаховка вже давно зникло з мапи, але не з пам'яті людей та їх нащадків. Бо рідна сторона, рідний край, балки, луки, річка назавжди залишаються в наших серцях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!